Вся процедура повинна тривати не менше 30 секунд. Намочіть руки водою. Нанесіть необхідну кількість мила, яка покриває всю поверхню рук. Круговими рухами потріть внутрішні сторони долоні одна об одну. Потріть правою долонею по поверхні лівої руки з переплітанням пальців і навпаки. Сплетіть пальці і знову промийте проміжки між ними. Зчепіть пальці в замок та потріть їх. Обхопіть великий палець лівої руки і промийте його обертальними рухами. Повторіть те ж саме з великим пальцем правої руки. Відкрийте ліву руку і кінчиками пальців правої руки потріть внутрішню частину лівої руки, а потім навпаки. Таким чином ви миєте поверхні під нігтями. Якщо бажаєте вимити зап'ястя, охопіть його та промийте круговими рухами, а потім повторіть те саме з правим зап'ястям. Ретельно промийте руки під проточною водою. Вимкніть воду. Добре висушіть руки паперовими рушниками. Позбудьтеся використаного паперу. Ваші руки чисті.